З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
На вашу думку, як ви думаєте, а от Карлсон, він щоб що? І він реально не розумів, що він буде використаний, що інтерв'ю не буде, і він буде, вибачте за грубість, ну так інколи кажуть в журналістиці, підставка під мікрофон.
Ну, звичайно, що він це, думаю, розумів, він же не дурна людина, не, не, дум, не слід думати, що ну, він хотів використати в першу чергу для власних інтересів, для підвищення своєї ваги е, у Сполучених Штатах Америки в тому числі. Ну, а далі, я думаю, що там була любов з інтересом. Е, допомогли, посприяли, щоб він приїхав, звернув увагу і так далі. Але, як на мене, інтерв'ю суцільна штанга, тому що екскурси історію, якщо йде, якщо йдеться, що це робилося саме для західної е, аудиторії, саме для цієї консервативної аудиторії, я впевнений, що вони вже заснули на третій хвилині після того, як він почав робити опуси в європейську історію, в путінській інтерпретації, вони не в біса там не зрозуміли нічого. Тому що це можна було бачити, що навіть цей Карлсон не в біса почав вже там втрачати, де, де тут, де, де, де тут низька розмова.
Нитку розмови, так, де, хто, кому, що. Так він же так і сказав, там на восьмій, вибачте, на восьмій хвилині сказав, що е, я вже, це в якому столітті було. І вже я бачила купу мемчиків, знаєте, в інтернеті, там, де е, Карлсон, там його і в цьому, і в халаті вже медичному там зображували, і там, де він запитував, what does mean печенєги? <laughs> Що це таке?
Да, і де тут Чингісхан, да? Ну, а ви то уявіть собі більш такі, більш простих глядачів, які взагалі так байдуже до інтерпретації російської історії європейських цих справ, які вони, вони самі точно заплутались, про що йдеться. Бо якби Путін, наприклад, погрожував ядерною зброєю, якщо американці будуть продовжувати підтримувати Україну напряму, оце б якось доходило, знаєте, воно було б страшніше. А так воно виглядало такий потік свідомості, який не зрозуміли точно половині, ну, більш, більш, ну, ви як журналіст знаєте, для того, щоб зрозуміла людина, слід орієнтуватися, ну, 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 на людей, які, ну, точно,
На цільову аудиторію, хто це буде слухати, якою мовою вони розуміють і так далі, що їх чіпляє?
да. Да, що, що їх зачіпляє. А тут, ну, абсолютно якийсь такий набір слів. Е, нарешті Путін когось мов міг це сказати, і тому він так висловився. І тому в даному випадку я вважаю, що суцільна штанга, але це те, це прояснює, до речі, проблему, як можна використати це інтерв'ю. Я думаю, що українці повинні трохи репозиціонувати себе у Сполучених Штатах Америки. Я вважаю, що ми трохи неправильно подаємо війну України та Росії. А можна показувати от вирізки оцих слів Путіна, що йде антиколоніальна війна, йде війна колонії проти колишньої метрополії, і проводити паралелі, наприклад, Сполучених Штатів Америки проти Британської імперії. Оце аудиторії консервативні теж заходили, причому і демократам, і республіканцям. А крайні лівим демократам, там же є крайні ліве ще крило, яке виступає проти допомоги України, у них теж є антиколоніальна тематика, тільки вони засуджують вже колоніалізм Сполучених Штатів Америки. Тобто Україна, якщо буде подавати це зовсім по-іншому, це може мати зовсім інші результати. Тому що в даному випадку можна вирізки інтерв'ю брати, показувати, є була одна імперія британська, яка не давала вільному народу Сполучених Штатів Америки ставати незалежним, який йому довелося брати зброю. Ну, Британія в ці часи, в ті часи, ну, це наддержава, це найбільша колоніальна імперія, яка до поч... до початку двадцятого сторіччя була, наприклад, більше, ніж сучасна Росія, сорок мільйонів кілометрів. І от показувати, що це от поміняти наративи і...
На доступних прикладах, так, які більш е, ближчі.
Так.
Я хотіла, що у вас такий, пане Тарасу, нюанс уточнити. Дивіться, навіщо це було Путіну? Він хотів е, показати те, що е, вони схильні, Росія, е, як вони подають, до мирних переговорів, зрозуміло, там на яких умовах і так далі, і себе такими демонструвати пацифістами, що вони готові до переговорів, вони готові це все зупиняти, а це, мовляв, Україна. І плюс, що е, Україна начебто, на думку і за подачею Путіна, почала е, цю війну. Як ви думаєте, це вийшло у нього?
Ну, дивіться, декілька цілей в дійсності було цього інтерв'ю, не слід недооцінювати росіян. Перше, вони у нас часто помиляються, думаючи, що вони хочуть Трампа. Я не думаю, що вони сильно хочуть Трампа, тому що Трамп дуже непередбачуваний. І він може розвернутися так, що росіянам точно не сподобається, вони це чудово знають. Трамп під час, наприклад, своїх президентства надав наказ вдарити по російських військах в Сирії, віддав наказ вбити генерала в Ірані.
Але при цьому він каже, що Путін його друг, і він може з ним поговорити і за двадцять чотири години завершити війну.
Ну, справи, справи це не підтверджують. Трамп якраз по-іншому поводив. В двадцять першому році, коли вперше почалася концентрація військ на... От були навчання в Криму, згадайте, що робила Америка. Трамп надіслав два стратегічних бомбардувальника, які літав над територією України. Два рази, причому, два заходи було. З офіційним формулюванням від Пентагону, що це в рамках стримування Росії було. Давайте, Трамп заборонив будівництво Північного потоку.
Окей, тобто вони не так уже й хочуть Трампа, і так, а для чого, що?
А вони Вони хочуть хаосу в Сполучених Штатах Америки. Вони ж вони хочуть, щоб був деморалізований Захід. Це раз. Друге, вони зараз, головна мета їх навіть не перемовний процес, а зірвати постачання зброї в Україну. Тому що вони знають, що після того, як підписала Британія договір з Україною, який обіцяний був Зеленському на Вільнюському саміті, там же джі сім вже говорило, що вона підпише ці договори. Вони розуміють небезпеку цього договору, що поява цього договору фактично нівелює навіть появу Трампа, як вони думають, що він може піти на це, тому що Трамп не зможе поміняти цей договір. І це папір.
Пане Тарасе, давайте повернемось, я перепрошую, до цього інтерв'ю Путіна. І ще раз от в підсумку, які цілі були, ставили собі росіяни в цьому інтерв'ю?
Так я пояснюю.
І чого вони досягли?
Я ж пояснюю, вони хочуть зірвати підписання цього договору. Тому що з'являється папір, з'являється папір, бо зараз нам допомагають без будь-яких паперів і зобов'язань з боку Сполучених Штатів Америки.
Так, раз.
Бо підписання таких договорів фактично означає вступ де-факто України в НАТО, тільки без зобов'язання, без зобов'язання воювати за Україну. От відкритий договір, те, що підписали британці, там же написано допомога Україні мінімум десять років до вступу в НАТО. Допомога. І це зобов'язання. От над чим зараз працюють росіяни.
А це інтерв'ю, це інтерв'ю вплинуло на це?
Саме тому, ну, звичайно, це одна з ні, я ж говорю, вплинуло на це. Я говорю мету, яку ставлять росіяни. Вони хочуть зірвати допомогу, тому що, е, дивіться ширший контекст. Вони ж зараз активно педалюють питання, що Україна використовує західну зброю по території Росії.
Угу.
Спочатку вони місяць тому говорили, що там було чеське ер ес зе ве, які по Белгороду. Далі вони говорили французькі ракети. Тепер вони зупиняються на Петріотах, що вони використовувалися на території Росії, тому що вони розуміють.
Ну, закидали, що Іл сімдесят шість начебто був збитий іноземною зброєю.
Так, так. У них, знаєте, слід недооцінювати росіян і думати, що вони дебіли. Вони працюють досить професійно, і це інтерв'ю теж одна з мети. І третя мета – це показати відправну точку перемовин, які хоче Путін. Він говорить, що готовий починати перемовини, але окуповані території залишаються за Україною. Далі, коли він говорить про лівий берег, це погроза, показуючи, що він готовий йти, поки він не захопить увесь лівий берег України. І південь України в тому числі. Тому не слід не думати, що там ідіоти зовсім. Вони декілька цілей переслідували. Чи допоможе їм це інше питання, але стартова позиція ось така. Але на даному етапі для них ключове не підписання договору з боку Сполучених Штатів Америки, зараз це основне, безпекову цю угоду, і зірвати допомогу Україні, постачання зброї. Тому вони піддалюють питання Сказав, західної зброї, і це те, що говорив Путін, це головна, от такі от, це тих головні цілі.
Так, і переговори.
Яка з них, будь-яке досягнення таких цілей для них є прийнятним.
Ну, подивимось, чи досягнули, які будуть потім настрої, думки в західному суспільстві. Дякуємо вам за включення, дякуємо за ваш коментар. Політолог Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку. Обговорювали з ним, аналізували інтерв'ю з російським диктатором.